Доброго ранку, учні четвертого класу! Сьогодні ми продовжимо вчитися ділити з остачею на сто, на десять і на тисячу. А також повторимо письмове ділення багатоцифрових чисел на одноцифрові. Отже, починаємо роботу. Обчисли усно. Виконай обчислення, дізнайся, який собі подарунок загадав Джек у новорічну ніч. дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять додати один дорівнює скільки? десять тисяч, тобто це отакий нашийник. Виконай обчислення, дізнайся, який собі подарунок загадала Мурка у новорічну ніч. триста двадцять п'ять тисяч сто двадцять два додати десять, тобто що триста двадцять п'ять тисяч сто тридцять два. Що це у нас? Так, це у нас мишка. А тепер що ж загадав попуга Жора? вісімнадцять тисяч чотириста додати сто сімдесят три. Що це в нас виходить? вісімнадцять тисяч п'ятсот сімдесят три, тобто подружку загадав. Розумнички. Що ж загадала на е, рибка? тридцять чотири тисячі п'ятсот сорок відняти п'ятсот. Виходить, що? тридцять чотири тисячі сорок. Тобто, що загадала? Мушлю з перлинкою, розумнички. Записуємо п'яте грудня, класна робота. Каліграфічна хвилинка. Якою не може бути остача при діленні на чотири, сім і дев'ять? Каліграфічно запиши ці числа. Отже, чотири, якою не може бути остачею? По-перше, не може бути остачею чотири, і так можемо писати, будемо писати до дев'яти. Якою не може остачею при діленні на сім? По-перше, сім, вісім, дев'ять. І на приділення на дев'ять, звичайно, дев'ять. Переходимо до ділення з остачею. Записуємо вирази чотириста вісімдесят п'ять. Виконай ділення з остачею. Що можна зробити, щоб дані числа поділилися націло? Перший вираз сорок сім поділити на два, тобто чотири поділити на два у нас два, і сім на два не ділиться, буде з остачею, тобто двадцять три і остача один. Що нам потрібно зробити, щоб поділилося? У нас остача один, тобто якщо ми додамо одиничку, то буде сорок вісім, то ми можемо поділити націло без остачі.
вісімдесят два поділити на вісім. Що у нас? вісімдесят ділиться і виходить, що десять і остача два. Так? Тут що можна відняти двійку і тоді поділиться без остачі. дев'яносто один поділити на шість. Виходить теж п'ятнадцять і остача один. Теж можна відняти одиницю і тоді поділиться націло. двісті чотирнадцять поділити на сім, тобто що у нас двадцять один на сім – це три, і чотири нас не ділиться, тобто нуль виходить тридцять і остача чотири. Тут що теж або віднімаємо цю остачу, і тоді поділиться на сім. чотириста чотири на п'ять, сорок на п'ять – вісім і чотири на п'ять – нуль, тому що не поділиться. Це вісімдесят і остача чотири. Теж потрібно забрати чотири, що поділилося націло. Так? Отже, отже, як виконати ділення з остачею, якщо ми ділимо на такі числа, як десять, сто і тисяча? Що ми робимо? Використовуємо теж правило. Як ми ділимо? Ми відкидаємо кількість нулів. В цьому випадку ми будемо просто переносити ці нулі. Тобто закриємо два нулі, наприклад, тисячу двісті п'ятдесят вісім поділити на сто, закриємо два нулі. Це в нас залишається дванадцять. А ті е, цифри, які ми закрили, то це буде остача. Отже, дванадцять, остача п'ятдесят вісім. Записуємо вирази чотириста вісімдесят шість. дев'яносто п'ять поділити на десять. Тобто, що ми можемо поділити? Закриваємо один нулик, це один, скільки нуликів? один, значить закриваємо одне число, це п'ять. Отже, дев'яносто на десять – це дев'ять, і залишається яка остача? п'ять. Всі інші вирази виконаєте самостійно. Окрім того, ще потрібно підкреслити кожному діленому однією рискою ті цифри, які стали неповною часткою, а двома рисками ті цифри, які стали остачею. Тобто, де, якщо у нас є дев'яносто п'ять, то виходить, що дев'ять це у нас дев'ять у нас неповна частка, п'ять остача, сорок два чотири неповна частка, два остача. Якщо ми на десять, один, нуль у нас. сто тридцять вісім – це що? тринадцять неповна частка, вісім остача. тисяча двісті тридцять шість, сто двадцять три неповна частка, шість остача. Якщо ми ділимо на сто, тобто вже два нулі, правильно? Тобто виходить п'ять неповна частка, сорок остача, дев'ять неповна частка, одинадцять остача, тридцять два неповна частка, вісімдесят остача. На тисячу, тобто три нулі, чотири неповна частка і п'ятсот дев'яносто чотири – це остача. Завдання чотириста вісімдесят сім. Попрацюємо усно. Визнач усно останню цифру діленого. Тобто, як ми визначимо, помноживши останню цифру частки на дільник. Отже, чотири помножити на три – це у нас дванадцять. Отже, остання цифра буде два. вісім на чотири – тридцять два. Остання цифра два. два, дев'ять на два – це у нас вісімнадцять. Остання цифра вісім. Завдання чотириста вісімдесят вісім теж усно. Визнач усно дільник і перевір себе. Дивимося на вираз сімсот дев'яносто один поділити на якесь число дорівнює сто тринадцять. Дивимося на перше, першу цифру. Тобто сім поділити на скільки, щоб було один. Більш за все, що сім. Давайте перевіримо і останню цифру. Наскільки помножити три, щоб в кінці було один? Звичайно, на сім. Давайте перевіримо. Отже, сім поділити на сім – один, зносимо дев'ять, дев'ять поділити на сім – один, два зносимо один, три. Правильно, виходить сім. Отже, перевіряємо, теж виходить сім. Теж дивимося на наступний вираз. Дивимося на по першій цифрі вісім поділити на один – вісім. І далі у нас нуль, тобто ми беремо відразу сорок. сорок поділити на п'ять теж вісім. Виходить, що вісім. Так, правильно, перевіряємо множенням, маємо такий же результат. Дивимося сюди. шість поділити на один може бути шість, але вісім поділити на два не буде шість, це буде чотири. Тобто перевіряємо, якщо ми поставимо сюди чотири, шість поділити на чотири – це один, правильно, зносимо два, двадцять чотири на шість, на чотири – шість, і вісім на чотири – два, тобто більш за все, що це чотири. Перевіряємо множенням, так, правильно, буде дільник чотири.
Записуємо. Задача чотириста дев'яносто. У Грузії на кожну тисячу жителів припадає шістнадцять тисяч триста тридцять п'ять бібліотечних книжок. Це утричі більше, ніж у країнах Ліхтенштейн, Польща та Україна разом. Скільки бібліотечних книжок на тисячу жителів припадає у кожній з цих країн? Записуємо умову. Тобто, у Ліхтенштейні і в Україні разом чотири тисячі дев'ятсот тридцять дві книжки. В Польщі і в Україні разом шістсот одна книжка. У разом всіх цих країнах утричі менше, ніж Грузія. Тобто, ще можна записати внизу Грузія і показати, що це тут в Грузії більше, а у Україні, Ліхтенштейні і Польщі утричі менше. Першою дією ми повинні знайти, скільки ж разом у всіх країнах, які нам потрібно знайти. Тобто потрібно шістнадцять тисяч триста тридцять п'ять поділити на три. У нас виходить п'ять тисяч чотириста сорок п'ять книг у Ліхтенштейні, Україні і в Польщі це разом. Так? Другою дією ми можемо тепер від п'ять тисяч чотириста сорок п'ять відняти, скільки книжок у Ліхтенштейні і в Україні. Ми дізнаємося, скільки книжок у Польщі. Так, це виходить п'ятсот тринадцять книжок у Польщі. Тепер що ми можемо знайти, де в нас разом є у Україні і Польщі? Якщо ми від е, загальної кількості віднімемо те, що в Польщі, ми дізнаємося, скільки в Україні. І далі, якщо ми дізнаємося, дізнаємося, скільки в Україні, і віднімемо від загальної кількості в Ліхтенштейні і в Україні, ми дізнаємося, скільки буде в Ліхтенштейні. Ці дві дії виконаєте самостійно, а також запишете самостійно відповідь. І останнє завдання чотириста дев'яносто три на сторінці сто вісімдесят п'ять зробите самостійно. Вам потрібно порівняти вирази, але перед тим, як ставити знак, обов'язково виконайте ділення чи множення письмово. Дякую за роботу, бажаю успіхів, до побачення!